Всім щире вітання, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу показати, які рослини замовила в райському куточку. Це не реклама даного розсадника. Шукаючи в інтернеті хвойні рослини і вічно зелені, випадково попала на цей розсадник. Що мене здивувало, по-перше, на фото рослини досить красиво виглядали. Ну, звичайно, кожен розсадник представляє свої рослини якнайкраще. Та ще зацікавила ціна, досить така нормальна. Ну і те, що я шукала, там якраз було. Тому вирішила зробити замовлення. Перед не оплачувала, вирішила, що прийде на нову пошту, огляну, ну і буду дивитися, чи воно вартує того, чи ні. Завжди оглядаю все, що мені приходить, обов'язково, якщо це рослини замовляю, їх обов'язково потрібно оглядати на новій пошті. Ну, як бачимо, відкриваючи посилку, зразу побачила настільки таку красу, по-перше, настільки гарні, свіжі, такі різноманітні рослинки, ті, що замовляла, в чудовому стані. Ну, зразу мені вони сподобалися, подивилась по накладній, все якраз відповідає, оплатила посилку і ось хочу саме зараз показати, що я замовила і чому саме зробила замовлення таких рослин. Дуже гарне продумане упакування. Скільки замовляла рослини, то просто перший раз зустрілася з таким хорошим упакуванням. Ось тут витягуєш дану коробочку і вже на тебе дивиться така краса. Ідеальні рослинки. А ще що характерно, коли, наприклад, витягуємо ми рослинки, вони тут гарно, щільненько всі запаковані. Є такі, що навіть по два горшечки скотчем змотані, для того, щоб вони щільненько трималися, ну і не літали по цілому ящику в разі перевезення. Ось маємо таке гарне упакування. І стан рослин прекрасний. Так, тут маємо теж така чудова рослина. Зараз все конкретно розпишу, розкажу, що я саме замовила. Дуже задоволена таким упакуванням, задоволена якістю рослин. Рекомендую, можете пробувати замовляти в райському куточку, якщо підходять якісь рослини. Там немає дуже великої кількості, але переглянувши рослинки, можна щось для себе придбати. Кожна рослинка тут красуня, а ця це просто якась така, як казкова виглядає. О, ще маємо дві разом. Зараз теж розкажу, що я собі це замовила. Яка гарна хвойна рослинка. При денному світлі вона ще краще буде дивитися. Як буду висаджувати, теж її покажу.
А це маємо ось таку накладну, тут все гарно чітко розписано. Що мені подобається, по-перше, досить так зрозуміло розписано, роздруковано, адже є такі розсадники, де настільки в такому дрібному шрифті висилають перелік товару, що навіть годі розібратися. Ну, а цей розсадник досить совісно відноситься для своїх покупців. Дуже дякую тим працівникам. Так що бачимо, що я замовила, скільки що коштує, ну і яка сума. Мене ціни задовольняють. Якщо порівняти по інших розсадниках, вони майже такі самі. Пієрис японський Forest Flame, така цікава назва, ну, звичайно, не наша рослина. Декоративний чагарник з вічнозеленим листям, полюбляє сонце на півтінь і, головне, морозостійкий. Мінус двадцять три градуси переносить нормально. Це мені сподобалося, хоча в нас вже давно таких морозів не було, але все може бути. Росте висоту десь до півтора метра, ну і в ширину до метра. І що цікаво, як молоде листя навесні спочатку яскраво червоне, потім стає рожеве, згодом кремове і в результаті зеленіє. Цікава рослина. Ще й цвіте з квітня по травень дзвоникоподібними рожево-білими квітами. Полюбляє кислі, добре дреновані ґрунти. Так, для нього вже місце є. Такі рослини мені подобаються, що весь час зелені, цілий рік прикрашають квітник. Для того, щоб свій квітничок зробити більш декоративним, багато хто насаджує екзотичні рослини. Вони привертають увагу в будь-який час року. От саме до таких рослин відноситься красивоягідник бодіньєра. Рослинка росте в висоту до півтора, навіть до два з половиною метри, а в ширину може рости до двох метрів. Полюбляє сонце на півтінь, але на сонячній ділянці буде набагато красивіша. Морозостійка, переносить морози до мінус двадцять п'ять градусів. Цвіте в липні, квіти мають дуже приємний аромат. У вересні з'являються ягідки, які спочатку зелені, потім темніють, далі стають бусковими, а в листопаді яскраво фіолетовими. Зберігаються на кущі до весни. Плоди дуже гіркі і неїстівні. От заради тих плодів і висаджують такі кущики. Кущі гарно переносять стрижку, особливо навесні, коли ще не розпускається листя. Ще, що мені сподобалося, що кущ не схильний до хворіб і нападів шкідників. От такі рослинки вартує садити. Доглядаємо, не обробляємо ніякою хімією, а вони прикрашають наш квітник. Другий красивий сорт красивоплідника Snow Queen з незвичними такими білими плодами-перлинками. Він освітлює сад своїми білими ягодами восени на початку зими, ну і не позбавляє чарівності його осінні листочки, золотисто-жовті. Буде чудово виглядати навіть з хвойними рослинами.
Дуже красивий туйовик японський, екзотичний сорт з Японії. Рослинка, яка любить затишні напівтінисті місця. Висота її може бути півтора метра в дорослому такому віці, а ширина до метр двадцять. Хвоя подібна до туї, блискуча, строката, з такими білими плямами, має білий восковий наліт. Повільно зростає ця рослинка, десь так по вісім сантиметрів на рік. Ну, якщо її висаджувати, то слід звернути увагу на те, що було таке дійсно затишне місце, а якщо морози будуть серед зими, навіть вісімнадцять-двадцять градусів, то бажано її прикрити, може навіть трішки примерзнути. Чарівна, дуже красива рослина тсуха канадська, подушковидна хвойна рослина, повільно ростуча, росте висоту десь до пів метра і так само в ширину. Полюбляє тінь і напівтінь. Ну, звичайно, в тіні буде краще розвиватися. На сонці може підгорати її хвоя. Вона також полюбляє вологу. Якщо літо спекотне, посуха, бажано її підливати. Морозостійка, нормально переносить високі морози навіть до мінус тридцять градусів. Ще що характерно, що вона дуже гарно переносить стрижку, тому можна її тримати на певній висоті і надавати потрібну форму. Якщо потрібно заповнити тінисту ділянку рослиною, чудово підійде посадити оцю мікробіоту перехресно парну. Така невибаглива, ажурна, м'яка, гілки гнучкі, пружні, вони не ламаються навіть під товщею снігу. Росте вона повільно, її річний приріст п'ятнадцять сантиметрів. Вона полюбляє різні ділянки, росте як і на сонячній, так само і в тіні, і на півтіні. Морозостійка, переносить морози до мінус тридцять п'ять градусів. Чудово переносить стрижку, її можна тримати на певній висоті і надавати потрібної форми. До ґрунту невимогливо, де її посадиш, там буде рости. Ось така рослинка мені теж підходить. Є для неї відповідне місце і буде прикрашати мій квітничок. Купуючи дані рослинки, я вже передбачила, де саме їх буду садити, щоб дійсно їм відповідала певна ділянка. Всім, хто додивився моє відео до кінця, бажаю миру, добра, спокою в душі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.